І настав той час, коли мене задовбало постійне виключення, тому що із-за перегруза цей інвертор на 4,2 кВт, і коли на нього багато нагружаємо, тобто більше 4 кВт, він у нас вимикається.
Деньги. На, серьезно, ты не верил.
Це якби нормально, тому що постійно треба контролити, що ви включили, щоб не було такого от пам, помилочка і все, він в захисті, ми без світла. Так що мене це вже дістало. Мені там писали внизу, що рано чи пізно тебе це дістане, і ти собі купиш на 6,2 кВт. Ну, да, ви праві, так воно і трапилось. Взяв такий я на 6,2 кВт, потім покажу. А майор такий був прав і казав, бери сразу на 6,2, тому що цього буде недостатньо. Купив я все-таки два акумулятора вже давненько і розумію, що потрібно буде переходити. Мені ще там писали внизу, що постав такі релешки на акумулятор, на бойлер, що вони можуть відсікати тобі там енергію і вибирати пріоритетні прибори, щось таке. Чесно, з цим впадло заморачуватися, так що цей інвертор проробив цілий рік, це PowMr, це не реклама. Так що поставив я його от в вересні минулого року, уже жовтень 25-го і не знаю, без всяких проблем. Можливо, мені пощастило, можливо, не знаю. Но працював чудово. Так що уже десь інвертор мені їде і побачимо, як він буде тут у нас вписуватися. Уже приїхав, вписався сюди чудово. Далі буде якось так.